Всім пацанам Білгород-Дністровської прикордонної комендатури привіт, дякую за високу нагороду. І мушу вам сказати, що на початку лютого вирубую вікно і їду з вами, тому що видно, що без мене там точно діла нема. Смерть всім козлам, пацани, я ваш від мозга костей просто поважаю. Просто поважаю, то мало сказати, що я от відчуваю до вас. Я гордий, що я дихаю одним повітрям з такими пацанами, як ви. І прекрасно розумію, що вся та пиздота, яка сидить в Верховній Раді, то все має бути стріляне і пижджене. Так що, хлопці, мусимо робити ту справу, бо як ніхто їм пизди не дасть, то ніхто їм пизди не дасть, будуть їбати нас. Так що вибачаюся за народний жаргон, чекайте в гості. Бульбу і горівку привезу, все решта з вас. Тримайтеся.